Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати результати вкорінення гортензії широколисної. І не тільки результат вкорінення, а й я буду сьогодні проводити пересадку цієї гортензії із касети уже у пе дев'ять горшочок, так як вона вже гарно вкорінилася, пройшла адаптацію і підросла досить гарно. Зараз ви бачите її на своїх екранах. І я буду займатися пересаджуванням, друзі. Результат дуже хороший, вона показала. Практично сто відсотків результат, друзі, укорінення. Це касета шістдесят на шістдесят лунок. Тут тільки кусочок мені не вистачило живців, то я досаджував і укорінював Polar Bear. Це волотиста гортензія. Ну, вона не так добре укоренилася, декілька живців було, але укоренилася. А біла гортензія — це та, яку я купляв із паспортом. Зараз вам покажу, вона називається Endless Summer The Bright. Ось такий був паспорт прикріплений. Вона в мене заквітувала, я її тільки дав розквітнути одному бутону. Одна квітка появилася, я її зафотографував. Зараз спробую вам прикріпити у відео. І потім я її вирішив заживцювати, поживцювати, друзі. Ось був такий паспорт. Тут виробник заявляє морозостійкість її мінус тридцять дев'ять градусів, як ви бачите. Я її висадив уже у відкритий ґрунт, і тому зараз не можу показати вам, як вона виглядає після живцювання, але, друзі, вона дуже гарно вже випустила нові пагони, нові гілочки. Зараз ось такий горшок, вона в такому горшку була, бачите? Це була із європейського розплідника, але куплена тут в Україні. І я вам, друзі, покажу зараз на іншій гортензії. Це гортензія сорту Нескінченне літо. Я її теж заживцював, тільки вона ще добре не вкоренилася. Я вже показував у минулих відео. Але дивіться, друзі, просто показую вам і розказую, щоб ви не боялися зараз живцювати і обрізати свої гортензії, тому що це їм не нашкодить, а навпаки їм на користь. Як ви бачите, ось тут місця зрізу живців, і прошу подивіться, скільки вона видала нових пагонів. Бачите, ось це, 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 це все, друзі, нові пагони. Ось місце зрізу. Бачите, це будуть нові пагони, вони підростуть ще за липень, серпень, вересень. І вони повинні дати квіткові бруньки восени. І на наступний рік це воно вже буде квітувати на оцих пагонах. Ось тут теж місце зрізу, бачите, і скільки пішло нових пагонів. Ось тут також це все нові пагони.
І тут всередині теж, не знаю, чи вам буде видно, теж пішло дуже багато молодих, молодих пагонів, друзі. Я її досить так кардинально обрізав. Бачите, це все наросли молоді, ось ці, ці, це все наросли молоді пагони. Так що, друзі, живцюйте, обрізайте свої гортензії, це все їм на користь. Правда, тільки широколисті. Тільки широколисті, ні в якому разі не так не можна обрізати волотисті гортензії. Волотисті — це інша тема, друзі. А це тільки широколисті. Ось, бачите, це я живцював нескінченне літо. Це ще один сорт вам показую. Сорт Блаумайс. Вона теж була куплена у мене із офіційного розплідника. Вона теж квітувала, я теж зазняв її квітування і, друзі, обрізав на живці. Ось, бачите, зараз вам покажу ось ці місця зрізу. Ось тут. Бачите, це місце зрізу. Ось. А це вже пішли нові, ось, нові пагони. Оці такі салатові, це старі листки. А оці такі салатові, це все на місцях зрізу. Бачите, ось, ось, ось. Це все будуть нові пагони, які будуть підростати. І осінню вона повинна видати тут квіткові бруньки. Бачите, наскільки їх тут багато пішло. Зараз покажу вам ще з середини кущ. Я його пересадив у таке велике десятилітрове відро. Бачите, ось навіть пішли на тих здерев'янілих пагонах, теж пішли нові пагони. Такі салатові. Так що, друзі, не шкодуйте свої широколистяні гортензії, обрізайте, живцюйте. Це їм тільки на користь. Ви знаєте, що я живцюю методом сто відсотків вологості повітря, методом парникового ефекту. І бачите, оця гортензія біла дала сто відсотків результат, друзі. Ось тут я собі наготовив, зараз вам покажу. Бачите, які дала корінці гарні, біленькі. Я думаю, вам видно добре. І я вже буду це пересаджувати у горшочки пе дев'ять, друзі. Буду собі готувати з них маточники восени. Але, можливо, мені стільки маточників не потрібно, то, думаю, на осінь будуть ось такі гарні саджанці у пе дев'ять, вони ще гарно підростуть. Ось, показую ще один. Корінці білі, гарні, бачите? Оце все я буду пересаджувати. Ось ці молоденькі такі салатові, це все нові наросли, вже нові пагони. Оце гілки, це листя старе, вірніше, яке, яким я живцював. А ось ці такі, це все молоденькі, молоденькі наросші пагони, які потрібно вже терміново пересаджувати. І тут ще збоку був поларбіл, це волотиста Вона теж гарно вкоренилася, але не сто відсотків, а трохи менше, друзі. Але теж укорінилася. Ось тут зараз ще вам покажу. Ось бачите, які гарні корінці. Білюсінькі. Дала вже новий приріст. Це сорт Polar Bear. Волотиста гортензія. Ось, друзі, і тепер на рахунок ґрунту. Покажу вам, яким ґрунтом я користуюся, як я роблю ґрунт. Я тут нічого не видумую, друзі. Я купляю професійний ґрунт. Якщо комусь цікаво, запитайте в коментарях. Розкажу вам більш детально, який ґрунт я купляю. Купляю професійний ґрунт і для корінення, і для пересадження. Але до цього ґрунту я додаю ще трошечки піску. Зараз вам покажу. Ось, бачите, який виходить ґрунт. Трошечки піску додаю і додаю ще, друзі, ось таку дрібнесеньку кору. Ось, бачите, така дуже-дуже дрібна. Я її буквально додаю на десять літрів одну літру. Ось такої кори. Це і для підкислення, і для розрихлення, щоб ґрунт не забивався. А, друзі, на рахунок кислого ґрунту я не додаю взагалі. Я не додаю. Я не, я не кажу, що так потрібно робити, але я потім підкислюю воду, а ґрунту, а ґрунту кислого я не додаю. Ось такий виходить ґрунт, і в нього я пересаджую. І гортензії мої всі, усі так зростають і нормально ростуть. Друзі, так що всім дякую за увагу. Живцюйте свої гортензії, задавайте запитання. Всім миру, добра, перемоги і слава Україні!